Різні люди, протилежні за характером, вони притягуються, вони утворюють класний союз. Це правильно, тому що вони доповнюють один одного, вони не конкурують. Тому що коли зустрічаються дві однакові людини, вони починають конкурувати. Так от, дві однакові удочки, вудочки дві однакові. Зустрілись і починають. А я більше риби зловила. Ні, я більше зловила. А я сильніша, мене з дуба витісали, а мене з червоного якогось дерева. І починають гав-гав, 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 гав-гав. А якби це була одна вудочка і одна ручка. Вудочка каже, я сьогодні зловила три кіла риби, я молодець. Ручка каже, моя розумниця. А я сьогодні написала реферат на двадцять сторінок. Ой, яка ти красу. Вони не міряються, вони не оцінюють один одного, бо удочка дупля не ріже, як писати реферати, а ручка дупля не ріже, як ловити рибу. Їм, їм добре. Вони один за одного пораділи, почмокались, пообнімались, вечором позаймались прекрасними справами, на ранок встали, розійшлись по своїм справам і всі задоволені. Все. Нікого немає конкуренції, немає бажання випендритися, немає бажання посваритися, немає бажання доколупатися.